Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Війна. Здавалось, що у 21 столітті більше ніколи не прийде в наші оселі. Та, на жаль, це таки сталося. Україна у вогні, у крові. Щоденно трагічно обриваються все нові та нові життя. Як серед військових, так і серед мирного населення, волонтерів, серед дорослих і, що найстрашніше, серед дітей. Війна безпосередньо зачепила багато сімей. Батьки, чоловіки, сини, брати, інші близькі люди стали на захист своїх сімей, своєї землі, своєї України. Вони не шкодували і не шкодують самих себе, лиш би вигнати проклятого ворога, забезпечити нашим людям мирне життя. Але війна надто жорстока. Кульчицький Віктор Михайлович народився 10 травня 1978 року в селі Саферівка Барського району. Був другою дитиною в сім'ї, мав старшого брата Олександра. Закінчив Саферівську загальноосвітню школу. Вступив до Кузьминецького сільськогосподарського ліцею на тракториста-комбайнера. Пройшов строкову службу в армії, був оператором-навідником. Після армії пішов працювати до місцевого колгоспу. Після реформування колгоспів працював електриком та старшим кочегаром у Саферівській школі. З майбутньою дружиною Юлею познайомився, коли вона ще була восьмикласницею. В 2003 році вони одружились. Наступного року у них народився син Володимир. А у 2010 році світ побачила їхня донечка Тетяна. Віктор став дуже гарним та дбайливим батьком, а також вправним господарем та люблячим чоловіком. За ним діти і дружина почувались як за кам'яною стіною. Він дуже хотів бджіл, десь взяв старий вулик, знайшов перший рій. Далі вже почав сам вулики робити, пригадує захоплення чоловіка дружина. В травні 2014 року РФ здійснила акт агресії проти України, спробувавши забрати наш схід. Саме тоді Віктор став на захист батьківщини зі зброєю в руках. Учасником АТО він пройшов найважчий перший рік боїв за Луганщину. Одного разу він бачив, як на мосту одержав важке наскрізне поранення їх комбат. Разом з побратимами намагався йому допомогти, але травми були несумісні з життям. Тоді ж Віктор отримав контузію. Довго про це мовчав, аж через декілька років розповів мені та зізнався, що не може забути тих очей. Це було дуже страшно. Згадує дружина надзвичайну витримку героя. Після повномасштабного вторгнення рашистів Віктор в той же день сказав дружині збирати йому речі, а 3 березня 2022 року знову пішов захищати свою рідну землю. Воював на Миколаївщині, Херсонщині, Донеччині. Був оператором-навідником за своєю ще армійською спеціальністю.
Приймав участь у звільненні населених пунктів Херсонської області. Скрізь проявляв себе як вмілий захисник, мужній і відважний воїн. Нерідко потрапляв в саме пекло війни. Він постійно мені повторював, що я сильна та все витримаю, ділиться спогадами дружина. Ніби відчував, що його більше не буде біля мене. 2 грудня 2022 року Віктор Кульчицький загинув. Загинув як справжній герой, не доживши, не здійснивши, не доробивши, не побачивши перемоги, у яку так вірив, заради якої не пошкодував свого життя. Він захищатиме нас з небес, а на землі завжди житиме в серцях і пам'яті своїх рідних та близьких, всіх українців, заради яких Віктор Михайлович Кульчицький віддав своє життя. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.